Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід. Лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і очі сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Привіт усім! Ми
Команда EcoForce!
Команда сміливих, активних і небайдужих.
Команда, яка готова змінювати світ просто зараз.
Команда ліцею номер один міста Копичинці Копичинецької міської ради Чортківського району Тернопільської області.
Сьогодні ми поговоримо про те, як кожен може стати рятівником для планети Земля. Нашого спільного дому!
Людина над природою панує, сучасні технології планує.
Людина над природою панує, бездумно світ навколишній руйнує.
Коли ж природа відповість сюрпризом і виникне екологічна криза.
А може, катастрофи ми уникнемо?
А може, берегти природу звикнемо?
Ми обмаль часу маємо, щоб все змінити.
Час діяти негайно, тож досить говорити.
Ми EcoForce, і наша місія надихати та об'єднувати для вирішення спільної проблеми екологічної катастрофи, що невпинно наближається.
EcoForce. Ми однієї сміливості.
Сміливості бути голосом природи. Давайте змінювати світ разом.
Я науковець і займаюся дослідженням глобальних екологічних проблем. Чи знаєте ви про те, що людство виробляє понад триста мільйонів тонн пластику щороку? А чи думали ви про те, що переробляється лише десять відсотків пластику, що викидається? Чи про те, що вісім мільйонів тонн пластикових відходів потрапляють у море щороку? Пластикові відходи не розкладаються, забруднюючи ґрунт, ґрунтові води, моря та океани, вбиваючи величезну кількість птахів, ссавців, руйнуючи екосистему океану.
Це жахливо! Чи можемо ми, звичайні люди, щось зробити, щоб виправити ситуацію?
Можемо! Користуйтеся паперовими пакетами, тканинними торбинками, корзинками з лози замість пластикових пакетів. Обирайте продукти в екологічній упаковці. Відмовтеся від одноразового пластмасового посуду та яскравих кульок на свята. Скорочуйте кількість речей із синтетичної тканини у своєму гардеробі. Здавайте наявний у вас пластик на переробку, не смітіть.
Я організовую акції, залучаю небайдужих громадян до прибирання у парках, на берегах річок та озер. Ми всі можемо щось зробити, навіть у своєму дворі.
А я долучаюся до кожної акції. До речі, у нас наступного тижня планується прибирання парку. Приєднуйтесь! А ще ми з моїми колегами-волонтерами проводимо бесіди із дітьми та дорослими про важливість збереження природи.
А я напишу про цю акцію статтю в місцевій газеті. Чи знаєте ви, що завдяки медіа можна впливати на поведінку людей, об'єднувати однодумців та швидко вирішити проблеми, які держави не можуть вирішити роками?
А я хоч і вчуся ще у школі, але мрію стати винахідником і розробити такі технології, які рятують нашу планету від екокатастрофи. А це моя перша робота – макет пристрою для очищення річок від сміття.
Чудовий винахід! Молодець! Виходить, якщо ми всі об'єднаємо зусилля, то проблеми будуть вирішені швидше?
Саме так наука, активізм і волонтерство можуть змінити наш світ, тож об'єднаймося заради майбутнього.
Екологічні проблеми актуальні не лише у світових масштабах. Ще вони тут, поруч, вирішувати їх – наше спільне завдання і обов'язок.
Наша команда «EcoForce» активно працює у напрямку збереження чистоти довкілля та охорони рідної природи, залучаючи всіх небайдужих до співпраці.
А ви з нами? Давайте разом!
Ми намагаємося привернути увагу громадськості до вивчення та розв'язання екологічних проблем нашої місцевості.
Дбаємо про збереження тепла у класах і домівках. Ми стежимо, щоб вода не витікала через незакручені крани.
Ми не викидаємо списані зошити, а збираємо макулатуру.
Ми не спалюємо опале листя, а компостуємо його.
Ми не забруднюємо природу, а беремо участь у міських толоках.
Ми залишаємо тільки екологічно чисті сліди.
А ви з нами? Схаменись, людино, озирнись і подумай, що тебе чекає, якщо ти не зможеш, як колись, босоніж іти зеленим гаєм.
Якщо ти не зможеш до озер, ніби до люстерка нахилитись, і якщо ж не зможеш відтепер із криниці жодної напитись.
Якщо раптом звідки не візьмись, газ страшний почне тебе душити. Зупинись, людино, озирнись і подумай, як нам далі жити.
Біда! Катастрофа! В Україні війна.
Війна Росії проти України завдала величезної шкоди не лише сотням міст і тисячам сіл, мільйонам українців, які вимушені покинути рідні домівки, але й нашій природі.
Щедрий український чорнозем. Колись він родив жито, пшеницю і всяку пашницю, годував не лише Україну, але й цілий світ. Тепер він перетворився на отруту. Сотні тисяч гектарів полів щедро всіяні мінами, уламками снарядів, погорілою військової техніки і гігантськими вирвами, рясно политі забрудненими водами і смертельно небезпечними хімікатами.
Пишні українські ліси. Колись вітер любив гуляти у руховітях високих сосен і могутніх віковічних дубів, розчісувати коси струнким березам, розмовляти із буками і грабами. Тепер лиш тисячі гектарів згарищ, обгорілі чорні стовпи, їдкий дим, насичений хімічними сполуками і мертва тишина.
Повноводні українські річки Дніпро, Південний Буг, Сіверський Донець. Колись вони напували життєдайною прозорою водою українські міста, поля і тварин, були домівкою для цілих екосистем. Сьогодні вони отруєні відходами війни, пальним, маслом, важкими металами. Масово гине риба, мільйони людей в Україні не мають доступу до безпечної питної води.
Бірюзові хвилі Чорного та Азовського морів. Колись вони зачаровували та вабили, переливаючись на сонці яскравими відблисками. Сьогодні лякають своєю темнотою, час від часу викидаючи на безлюдні пляжі тіла мертвих дельфінів, залізні скелети потопленої ворожої техніки і смертельні для всього живого чорні згустки нафти. Внаслідок широкого спектру російської військової діяльності в регіоні Чорного та Азовського морів під загрозою опинилися екосистеми усіх країн, розташованих на їх узбережжі.
Мирний атом – джерело електроенергії для України. Сьогодні російські терористи перетворили його у бомбу сповільненої дії. Обстріл або ракетна атака на одного із п'ятнадцяти реакторів діючих атомних електростанцій може призвести до широкомасштабної ядерної катастрофи, яка стане проблемою не лише України.
Багатий український тваринний і рослинний світ. Сьогодні він відчайдушно бореться з війною і не завжди успішно. Війна знищила унікальні екосистеми, які формувалися тисячоліттями. Багато видів рослин та тварин опиняються на межі вимирання. Птахи, що завжди приносили весну, більше не співають, їхні крила обпалені полум'ям.
Чисте українське повітря. Тепер його не можна вдихати на повні груди. Під час детонації ракет та снарядів, обстрілів нафтобаз та промислових підприємств утворюється низка хімічних сполук – чадний газ, бурий газ, діоксид азоту тощо. Під час вибуху всі речовини проходять повне окиснення, а продукти хімічної реакції вивільняються в атмосферу. При цьому забруднене повітря не має кордонів. Викиди в атмосферне повітря, що були спричинені воєнною агресією Р Ф на території України, переносяться, осідають та мають вплив на території інших держав, іноді на відстані тисячі кілометрів.
Війна не щадить нікого, ні людей, ні природи. І кожен вибух залишає після себе не лише руїни, але й мовчазне попередження. Якщо не захистити землю зараз, вона може не витримати.
Українські воїни, мов непохитні скелі, тримають оборону наших кордонів. А ми, мирні мешканці, маємо берегти нашу землю для майбутніх поколінь.
Ми однієї сміливості.
Ті, хто перевозить тони допомоги.
Ті, що по гривні збирають на дрони.
Ті, хто просто працюють, піднімаючи економіку країни.
Кожен, хто на своєму місці робить маленький внесок у нашу перемогу.
Сміливість тече у жилах кожного українця.
Сміливість працює, поки ми єдині. Ми, українські хлопці та дівчата, рідний край наш будем прославляти. Присягнемо ми вічно берегти Україну неньку і славити. Україна вільна, разом з нами сильна. Україна вільна, вільна, разом з нами сильна, сильна. Де ти бути знаєш, що дух народу вільний, ми народ єдиний, нероздільний. Сестри і брати, слухайте серця, що під мирним небом іти майбуття. Україна вільна, разом з нами сильна. Україна вільна, вільна, разом з нами сильна.
Ми однієї сміливості.
Змінюємо світ разом!